Українців оштрафували двох українців на двадцять тисяч канадських доларів. Кожен українець повинен заплатити десять тисяч, взяли їх до суду, зловили їх на гарячому фактично. І сьогоднішня історія є надзвичайно важлива і вона точно вас вразить. І я вас дуже сильно попрошу, бо це історія, яка повчальна, яка допоможе іншим потенційно українцям не стати на ті самі крапельки, на ті самі помилки, що ті українці зробили зі собою. І, звісно, вони будуть окей, вони зможуть собі дати раду, це не є останні гроші на, ці, на цьому світі, але це конкретні гроші для деяких людей, і деякі люди навіть не мають таких грошей за ціле своє життя. Попрошу залишити цьому відео вподобайку, залишити в коментарях вашу справ-, справдиву думку, чи ви думаєте, що ці українці заслужили цей штраф, чи це занадто потужний штраф, можливо, для них. І також не забудьте підтримати україномовний контент, українську мову вашою підпискою, тому що якщо ви це не будете робити, то тоді ніхто не буде це робити для вас. І всі україномовні блогери знімають саме та іменно для вас, щоб розвивати наш україномовний контент, так як це роблять зовсім інші національності в просторах Ютуба. В Канаді дуже сильно та серйозно працюють закони. І коли деякі наші українці, які були на той момент під час повномасштабного вторгнення Росії в Україні, в Україну на території Польщі, чи деякі навіть вдалося виїхати жінкам з дітьми та деяким чоловікам, хто мав багатодітні, е, сім'ї, багато дітей в сім'ї, то вони привикли трошки до таких законів, знаєте, в Україні, що в нас в Україні закони працюють, але вони працюють, е, для тих, хто має гроші, і для тих, хто має більше грошей. І в тому, знаєте, не то, що абсолютно так завжди є, теж закони працюють, спів-, як для кого, але ми говоримо в загальному, що в Україні можна вирішити майже любу проблему, звісно, якщо ви тільки не, нічим, не дай Бог, не хворий. А в Канаді ця ситуація вже абсолютно інша. І коли люди приїжджають, в тому числі і я, і моя сім'я, на початку це досить так, знаєте, все суворо виглядає і важко привикнути до того, що закони так працюють конкретно і тут всі рівні. Чи ви адвокат, чи ви політик, чи ви прибиральник. Немає значення. В кінцевому результаті ви всі відповідаєте перед законом одинаково, так як громадяни, е, Канади, чи, є, чи люди з піар, чи хто по візі приїхав, немає значення. Будете робити багато проблем, можуть взагалі вас депортувати звідси. Будете поважати закони, і вас буде країна поважати. І в цій ситуації двоє рибаків, е, з України, е, дуже сильно займалися рибалкою в Британській Колумбії. В Британській Колумбії взагалі там рибалка просто чудесна, класна, е, різноманітна. Природа одна з найкращих в світі. Ну дійсно, якщо ви любите рибалку, то кращого місця, ніж Британська Колумбія на цій планеті для рибалки точно нема. Лосось можна ловити, ну, гарне повітря, Клас. І ці українці ловили рибу, все було добре, але тут в Канаді треба мати ліцензію на те, щоб ловити рибу. Ліцензія коштує залежно від провінції, але треба на особу ем, мати ліцензію свою, приблизно десь вам буде виходити від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Якщо ви будете, наприклад, ловити рибу в національних різних парках, то там взагалі ліцензія може вам коштувати вісімдесят доларів на один день, залежить від національного парку. Ці українці мали просту ліцензію, і ліцензія вам дозволяє ловити рибу, але треба завжди знати, яку рибу можна брати, яку не можна брати, який розмір риби можна брати, який не можна брати. І дуже часто не дозволяється рибу чистити. От якщо ви її зловили, не можна її чистити зразу, треба її тримати в такому самому розмірі, як ви зловили, поки ви не доїдете додому, тому що якщо вас офіцер зловить, він має право повиміряти це все, подивитися, чи ви правильну рибу везете, чи правильно по розміру і так далі. Ну і ці українці, як і багато наших інших українців, люблять дуже часто взяти трошки більше, ризикнути. І коли ловиться якась рибка, яка не дотягує там сантиметр чи два, люди хочуть її взяти з собою, бо цілий день рибалили, хочуть мати якісь, знаєте, з того вигоду, щоб потім приїхати і мати там не одну рибинку, там десять рибинок, заморозити, заморозити собі тараньку зробити, до пива і так далі. І ці українці зловили забагато риби, взяли її, порізали, викинули голови, поставили її заморозити в такі кулери, які в них були в машині. Їх зупиняє офіцер. І що ви думаєте? Офіцер відкриває цей кулер, дивиться і не може сказати, яка то риба, не може її виміряти правильно. І дивиться, що ліміту там точно риби більше, ніж дозволяється з того озера брати. І цей офіцер, звісно, поставив зразу на них червоний прапорець, забрав, конфіскував їхній улов і викликали їх в суд. І в суді визнали, визнали, що українці були неправі, тому що українці порушили закон тим, що вони, офіцер не міг ідентифікувати розмір риби, офіцер не міг ідентифікувати, яка то іменно риба була. І це є проти закону, проти того, що дозволяється тут в Канаді. І кожному українцеві влупили десять тисяч канадських доларів штраф і дали кожному з них два роки заборону на улов риби тут, в Британській Колумбії. Ви собі просто уявіть, який це закон і як тут все працює. І тут ви проти закону не підете. Тут закон одинаковий всім. І якщо ви будете порушувати, ви порушуєте, ризикуєте, і потім вам це все повернеться назад. Я завжди говорю, що бумеранг – це така штука, якщо ви його комусь кинете або чимось ризикнете, він завжди Вернеться і знайде свій дім і прямо до вас до руки попаде. Можливо, зразу, а можливо, трошки пізніше. Вон вам, друзі, така то історія. Ці українці, їм точно не весело зараз. Їм треба конкретно працювати, щоб відбити і заплатити цей штраф. І рибалка в них точно закінчилася не на наступні два роки. Вони, напевно, вже ніколи не захочуть ловити цю рибу, тому що їм риба вийшла дійсно золотою. Дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.